Вітаю, друзі! Співробітники російських силових структур затримали колишнього міністра оборони самопроголошеної так званої Донецької Народної Республіки, офіцера Еф Ес Бе Ігоря Стрєлкова Гіркіна. Його вже доставили до суду для обрання запобіжного заходу у справі за обвинуваченням у публічних закликах до здійснення екстремістської діяльності. Слідчі вимагають помістити його в СІЗО, сам він просить домашній арешт через хворобу серця. Стрєлкова забрали з дому близько опівдня. В його квартирі працівники слідчого комітету провели обшук. Детальніше про затримання Стрєлкова розповіла його дружина Мирослава Регінська. Сьогодні приблизно одинадцять тридцять до нас приїхали представники слідчого комітету. Мене в цей час удома не було. Незабаром, за словами консьєржа, вони вивели мого чоловіка під руки і відвезли в невідомому напрямку. Від друзів мені вдалося з'ясувати, що моєму чоловікові, Гіркіну, висунули звинувачення за статтею двісті вісімдесят два Кримінального кодексу Російської Федерації «Екстремізм». Про місце перебування чоловіка мені нічого не відомо, на зв'язок він не виходив. Йдеться в публікації від імені телеграм-канала Стрєлкова. За попередніми даними ер бе ка, затримання проводили за заявою колишнього співробітника приватної військової компанії «Вагнер». А ви знаєте любов між Пригожиним та Гіркіним. Пригожин обіцяв помочитися Гіркіну на обличчя. Стрєлков – один із найзавзятіших прихильників війни Росії проти України. Останнім часом він багато критикував російське керівництво та особливо військове командування через невдачі під час бойових дій в Україні. У листопаді дві тисячі двадцять другого року суд Гааги визнав Стрєлкова і двох його ймовірних посібників винними у справі про катастрофу малазійського Боїнга в небі над Донбасом у липні дві тисячі чотирнадцятого року і засудив його до довічного ув'язнення. Гіркіна вважають одним із тих, хто був ініціатором початку війни на Донбасі. Саме він і його загін відіграв ключову роль у захопленні Росією Криму, а потім розпалюванні бойових дій на Донбасі. Його загін спочатку захопив Слов'янськ, що потім переросло у великий збройний конфлікт проросійських бойовиків та українських силовиків. Ігор Гіркін-Стрєлков сам зізнавався, що без його загону кровопролитна війна в Україні не почалась би. Цитата. «Гашетку війни все-таки я натиснув. Якби наш загін не перейшов кордон, у підсумку все б скінчилося як у Харкові, як в Одесі. Було б кілька десятків убитих, обпалених, заарештованих. І на цьому б скінчилося. А практично маховик війни, яка досі триває, запустив наш загін». Кінець цитати.
Стрєлкова Гіркіна затримали силовики у справі про екстремізм через кілька днів після новин про те, що протоколи за адміністративною статтею про дискредитацію армії Р Ф склали на раніше судимого полковника Ге Ер У Володимира Квачкова. Разом вони створювали клуб розлючених патріотів і регулярно після початку російського вторгнення в Україну вели стріми, під час яких жорстко критикували діяльність політичного та військового керівництва так званої Росії. Довгі роки Стрєлков вважався недоторканим і тому, що він колишній офіцер Еф Ес Бе, і за його діяльність на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році. Захищав його в так званій Росії, очевидно, і статус головного обвинуваченого у справі про катастрофу малазійського Боїнга сімнадцять, за яким суд у Гаазі заочно засудив його до довічного ув'язнення. Можна припустити, що наказ не чіпати колишнього колегу президента Росії до Еф Ес Бе надійшов з самого верху російської влади. Тож довгі дев'ять років силовики заплющували очі на ту критику, яку Стрєлков Гіркін дозволяв собі, зокрема щодо президента Росії, навіть Володимира Путіна. Його не чіпали й довгі сімнадцять місяців війни, хоча він, очевидно, дозволяв собі значно жорсткіші висловлювання про перебіг так званої спеціальної військової операції, ніж ті, за які політик Ілля Яшин отримав вісім з половиною років ув'язнення, а московський депутат Олексій Горінов – сім років, а його не чіпали взагалі. Якщо раніше російська влада садила тих, хто виступав проти війни, то тепер, схоже, почали приходити і до тих, хто війну підтримує, але вважає, що російське командування веде її погано. Очевидно, система, яка раніше працювала, зламалася після невдалого військового перевороту Пе Ве Ка «Вагнер», і тепер російська влада вирішила діяти по-новому. Стрєлков критикує російську військову та політичну верхівку не за те, що вони розпочали загарбницьку війну в центрі Європи. Йому не подобається те, що російська армія недостатньо ефективно знищує українців. Підсвідоме прагнення підтримувати Стрєлкова в його принижувальних оцінках на адресу його власної влади і держави, а я знаю українців, які цим грішили, означає вболівати за те, щоб війна проти України була ще кривавішою, ніж зараз, про що свідчить затримання Стрєлкова, про розкол російських прихильників війни чи навпаки їхню консолідацію. З Києва не видно.
Так, за великим рахунком, це все одно. Адже якщо розібратися, для Сил оборони України той самий Стрєлков нічим не відрізняється від Шойгу, Соловйова, Герасимова, Пригожина, незалежно від взаємодії між ними, всі вони особи та символи розв'язаної Росією війни. Логіка проста: менше їх, легше українцям, а в сортах російського лайна розбиратися немає чого. Отже, після масового вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Гіркін кілька разів намагався потрапити на фронт, але всі спроби, за його словами, закінчилися пшиком. Конфліктував він із головою П В К «Вагнер», вони обмінювалися образливими такими випадами, а після заколоту вагнерівців Стрєлков став називати Євгена Пригожина зрадником батьківщини. Звинувачення у зраді він висловлював і на адресу тих командирів П В К «Вагнер», які після заколоту вирішили продовжити роботу з Пригожиним. дев'ятого липня в Петербурзі Пригожин, перепрошую, Стрєлков збирався виступити з лекцією, присвяченою заколоту вагнерівців. Місцем її проведення мала стати популярна в ультраправих книгарня «Листва». Проте поліція зірвала цей захід. Політолог Станова написала у своєму телеграм-каналі про затримання Стрєлкова. Ігоря Стрєлкова, одного з найгостріших критиків Міноборони, а також Путіна та Шойгу, особисто затримали. Як довго вони цього чекали? Гіркін, звичайно, давно перейшов усі можливі червоні лінії, і у силовиків від Ф С Б до військових начальників давно руки свербіли його заарештувати. Причому заяву написав колишній командир Вагнера. Нині це вже не має значення. Арешт – це добре, хай гризуться, хай саджаються і хай скорше розпадеться Ерефія.